Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо дивитись з вами журнал «Фокус» до березневого каталогу. І вже на перших сторіночках у нас новинки, тональний крем та глянцева помада. У березні закриваємо програму Avon Привілеї. Також маємо чудову пропозицію, знижка, найвища знижка сорок п'ять відсотків для рівня Платина та Платина Еліт на наші чудові аромати Attraction, Today, Wild Country, Far Away, Little Black Dress. Також у березні ми закриваємо програму лояльності N U Club і обираємо подарунки. До п'ятнадцятого березня замовляємо на тисячу гривень, обираємо товари за акційною ціною. Також можемо замовити набір новинок та наш улюблений Today в наборі з помадою. Тут у нас іміджева продукція, також можна придбати, пробні зразки. Зверніть увагу на дані товари, тут діє повна знижка представникам. Далі в нас аутлет, тут уже товари вказані зі знижкою, ціна фінальна та остаточна. Далі в нас біжутерія є, окуляри, сумки, різні новиночки. Це все можна замовляти вже в березні. Новинки квітня. Ось тут у нас також нова піна з'являється, лаки для нігтів. І наші улюблені аромати Today і новинка квітня, яку можна придбати вже просто зараз або взяти чудовий набір з чотирьох ароматів за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Виходить кожен аромат триста гривень. І заради такого набору можна приєднатися в Avon, замовити все зі знижкою, отримати аромат на вибір у подарунок, жіночий або чоловічий, ну і, звичайно, знижку на всю продукцію від двадцяти п'яти відсотків. Тож залишаю вам активне посиланнячко, переходьте, приєднуйтесь, чекаю вас в своїй команді. І всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!